Вихід – це не лише єврейська історія. Опис виходу вчить нас також, як звільнитися з нашого особистого рабства у цьому світі. Одна з деталей, що згадується в оповіданні Тори, єгиптяни зробили життя гірким ізраїльтян. Вони не лише жорстко поневолили євреїв, але зробили нещасним їхнє життя. Як вони зробили гірким життя євреїв, давши їм роботу, у якій немає ні межі, ні користі. Навіть якщо людина працює важко, її життя не стає гірким, якщо робота має межі і має результат. Але єгиптяни поневолили ізраїльтян нескінченною працею, марною роботою. Така робота робить життя гірким. Справжнє життя єврея є духовним життям. Якщо він зазнає труднощів у матеріальному житті, це все одно не робить його духовне життя гірким. Але якщо в його роботи немає ні межі, ні користі, якщо людина не обмежує вкладання сил і нервів у добування заробітку, якщо її розум і почуття постійно віддані роботі, її життя стає гірким. Як треба займатися потребами харчування? Так, як велить Писання: «Від праці рук твоїх їж». У заробіток слід вкладати лише руки, зовнішні сили, а внутрішню частину душі ми прибережемо для служіння Всевишньому. Така робота має не тільки межу, а й користь. Робота згідно з приписами Тори служить належною судиною, яка приймає благословення Всевишнього.